While traveling down the road of life, we are all faced with decisions.
На дорозі нашого життя нам необхідно приймати рішення.
Many of those decisions affect our destiny.
Більшість із цих рішень впливають на нашу долю.
Choosing to walk in love is the only way to stay on the right path.
Вибір ходити в любові – це єдиний спосіб залишатися на правильній стежці.
Walk in love is simply choosing God's way.
І ходити у любові просто означає вибирати Божий шлях.
Choosing kindness over gossip.
Вибирати доброту замість пліток, вибирати єдність замість чвар, вибирати прощення замість гіркоти.
Love is a choice. A choice that directs you.
Любов – це вибір, вибір, який керує вами.
Love
Любов надає силу вашому рішенню, і ця передача покаже вам практичний спосіб вкладати Боже Слово про любов у ваше серце, щоб застосовувати його в разі потреби. Любов – це безмежний ресурс палива для вашої віри. Всі ваші стосунки можуть виправитися і стати кращими, коли ви відкриваєте Божу безмежну любов до вас на передачах про те, як розвинути стосунки, що триватимуть все життя.
За допомогою сили любові збудовуйте тривалі стосунки. Божа любов не знає меж. Докладайте зусиль, щоб ходити в його любові. Це змінить ваш світ. Боже Слово відкриє Його любов.
God's Word will reveal His love.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Келлі Коупленд проповідує про те, як бути веденими у Божому плані для нашого життя. Навчіться коритися Божому Слову і дозвольте Його милості і благодаті керувати вами.
Вітаю, я Келлі Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Broadcast. I'm very happy to be with you, and also next week we delve into some things that help our families and help our relationships.
Я дуже щаслива, що можу бути разом з вами цього і наступного тижня. Ми заглибились у ті речі, які допоможуть нашим сім'ям і допоможуть нашим стосункам. Знаєте, Боже Слово зовсім не складне.
God's Word is not complicated.
Воно не важке.
It's not hard.
Слово Боже говорить, його легко вблагати.
The Word says easily retrieved, but you have to hear it, do it, if you want the results.
Але ви повинні його почути, виконати, якщо хочете отримати результати.
And I think we've been talking a lot about strife, about family situations.
І ми досить багато говорили про чвари, про сімейні ситуації. Сатана атакує сім'ю як одиницю.
Satan is attacking the family unit.
І, звичайно ж, це також стосується відносин з друзями, працівниками і таке інше.
And of course, these things are true with relationships, with friends, co-workers, and all of that.
Але є щось особливе у сім'ї.
But there is just something about that family.
Знаєте, ваша сім'я має значення.
Your family matters.
Вона має значення.
It matters.
За будь-яку ціну любіть свою сім'ю.
At all costs, love your family.
Навіть і особливо в тому випадку, якщо вони не знають Ісуса, любіть їх.
Even if they don't, and especially if they don't know Jesus. Love them. Don't cut them off.
Не відрізайте їх.
Don't be mad at them.
Не гнівайтеся на них.
Don't judge them. Don't
Не судіть їх.
set yourself up as their God and judge.
Не робіть себе їхнім Богом і суддею.
Just set yourself in the place to represent God to them, to love them like God loves them, to love them with the love of God, with the love of Jesus that's on the inside Of you.
Просто займіть своє місце, щоб представляти їм Бога. Любити їх так, як їх любить Бог. Любити їх любов'ю Божою, любов'ю Ісуса, яка є всередині вас. Наші сім'ї можуть змінитися.
Our families can change.
Сім'ї можуть об'єднатися.
Families can come together no matter what your situation is, whether it's husband and wife, children, mothers, fathers, brothers, God can fix it.
Незалежно від того, якою є ваша ситуація, чи справа у незгоді між чоловіком та дружиною, дітьми, матерями, батьками, братами, сестрами, Бог може це виправити. І, звичайно ж, мушу це сказати, будь ласка, будь ласка, любіть свою дорогоцінну маму.
Of course, I'll just mention that please love your precious mother.
Якщо між вами є якась відстань, просто виявляйте їй любов.
If there's distance between you, don't let there be love.
Якщо між вами є сварка, любіть її.
If there's strife between you, love on her.
Навіть якщо все ідеально, зателефонуйте їй, скажіть їй про свою любов цього тижня.
Even if things feel like they're perfect, give her a call and love on her this week. Don't just wait till Mother's Day to do it, but give her a call today.
Не чекайте Дня матері, зателефонуйте їй ще сьогодні.
If you're watching this and you are a kid or a teenager and you're still at home, love on your mom today.
Якщо ви дивитеся цю передачу, і ви ще дитина чи підліток, і ви ще досі живете з батьками, виявіть своїй мамі любов сьогодні.
Go do some dishes or something, you know? Show her the love of God.
Помийте посуд, зробіть щось інше, розумієте?
Show her that you appreciate all that she does. And maybe you're thinking, well, I don't have a great mom, or my mom's in heaven.
Виявіть їй любов Божу. Покажіть їй, що ви цінуєте все те, що вона робить.
Well, you know, I love the way the Lord puts women in our lives, especially other women.
І, можливо, ви думаєте, ну, в мене не така вже й хороша мама.
God puts women in our lives from and look to.
Або моя мама на небі. Знаєте, мені подобається, як Господь приводить інших жінок у наше життя.
And if you don't have anybody else, you can write to my dear mother.
Бог приводить у наше життя цих жінок, щоб ми могли вчитися від них і набиратися прикладу.
<laughs> You can write her here, email, or email the ministry to let her know how much you love her.
І якщо у вас немає нікого іншого, ви можете написати моїй дорогій мамі.
She is a great mom to all of us.
Ви можете написати їй сюди, на електронну пошту місії Кеннета Коупленда, і сказати їй, як сильно ви її любите.
She's been a wonderful, wonderful example to any of us of how to walk in the Word, how to study the Word.
Вона є чудовою мамою для нас усіх.
You know, the thing that I admire
Для кожного з нас вона була прекрасним прикладом того, як слід ходити у Слові, як досліджувати Слово Боже.
she is a Word woman. She loves the Word of God. She doesn't read it every day because she has to.
Найбільше мене захоплює в моїй мамі те, що вона є жінкою Слова Божого.
She's not operating under the law of, well, if you're a Christian, you have to read your Bible.
Вона любить Слово Боже. Вона читає його щодня не тому, що повинна робити це.
No, she loves hearing from God.
Вона не діє згідно з законом.
She loves reading His Word. If she could go on vacation and take a month off and do nothing, that's what she would do.
Ну, якщо ти християнин, тобі потрібно читати твою Біблію. Ні. Вона любить чути від Бога.
I've watched her over the years.
Вона любить читати Його Слово.
And then what happens? She lives it out.
Якби вона могла взяти місяць відпустки і не займатися іншими справами, тоді вона би тільки читала Боже Слово.
Even when somebody tries to push her buttons, you know, just love and so you can take a page out of her book and be that kind of a mother, be that kind of believer, and then you'll be like her too, and you'll change people's lives that you come in contact with.
Я спостерігаю за нею вже багато років. І що я бачу, вона живе за Словом. Навіть коли хтось намагається натиснути на її болючі місця, з неї виходить любов Божа і благодать. І ви можете брати з неї приклад і бути саме такою матір'ю і саме такою віруючою.
But I just do want to encourage you to not let, ever, ever let strife come in between any family.
І тоді ви будете як вона, і ви будете змінювати життя людей, з якими ви контактуєте.
We are against Satan. We are working against him today.
Але я хочу наголосити на тому, щоб ви ніколи, ніколи не дозволяли сваркам ставати між вами і кимось із вашої сім'ї.
Tear down strongholds. Let the Lord fix things in our lives and in our relationships.
Ми протистоїмо сатані. Ми діємо проти нього сьогодні, щоб зруйнувати ці твердині, щоб дозволити Господу виправити ситуації і стосунки у нашому житті.
You know, it's not really hard to fix things like that. And I just want to point out that sometimes, and everybody does this, but Sometimes to think, my life is such a mess, or this situation or this relationship is such a mess, I don't think it can ever change.
І знаєте, насправді їх не так вже й важко виправити. Я лише хочу наголосити, що іноді кожен проходить через подібні ситуації. Але буває, виникає спокуса подумати: моє життя у такому безладі, або ця ситуація чи ці стосунки у такому безладі, мабуть, це ніколи не зміниться.
Well, I want to tell you and encourage you, stay steady on the Word of God. Even stay with a relationship until you know from the Lord that nothing can be done.
І я хочу сказати вам і підбадьорити вас: непохитно стійте на Слові Божому. Не відмовляйтеся від цих стосунків, поки не дізнаєтеся від Господа, що вже нічого не можна зробити.
Because, the Lord knows where people are at.
Тому що Господь знає, у якому люди стані.
But you don't just be a giver-upper.
Але не здавайтеся, не опускайте руки.
Don't quit. Don't be a quitter. Stand on the Word.
Стійте на Слові Божому.
Let the Lord fix your life and your situation and your relationships.
Дозвольте Господу виправити ваше життя і вашу ситуацію, ваші стосунки.
And I promise you, if you give Him, if you do these things that I lay out today, you may find that that relationship doesn't end up lasting, like maybe in a marriage or something.
І запевняю вас, якщо ви будете робити те, про що я говоритиму сьогодні, можливо, ви дізнаєтеся, що ці стосунки не обмежуються лише рамками шлюбу. Але навіть якщо так, якщо ви будете виконувати це, ви будете стояти на висоті.
But even so, if you do these things, you will be set on a high place, and the Lord will be able to move you from grace to grace to grace, and you'll look back and you'll think, my goodness, my life is so Of course, we're believing for every relationship to be fully restored, every person to be fully restored.
І Господь зможе переводити вас з однієї благодаті до іншої. І, озирнувшись назад, ви подумаєте: «Боже мій, моє життя не таке, яким було». Звичайно ж, ми віримо, що всі стосунки будуть повністю відновлені. Кожна людина буде повністю відновлена. І Господь може робити величні речі у кожному, хто йому це дозволить.
The Lord can do mighty things anybody that will let Him.
На цьому тижні ми вже говорили про важливість визнання Бога.
So we talked already this week about the importance of acknowledging God.
Ми робимо це кількома способами.
And that is, we do that in several ways.
По-перше, визнаємо Його як наше джерело.
One, acknowledge Him as your source.
Ви не покладаєтеся на себе, не покладаєтеся на інших, не покладаєтеся ні на що, на жоден уряд.
You don't lean on yourself. You're not leaning on somebody else. You're not leaning on anything or any government.
Ви покладаєтеся на Бога як на ваше джерело.
You're leaning on God as your source.
І це дуже важливо.
So that's very important. We talked about God has a good plan for you.
Ми говорили про те, що Бог має хороший план для вас.
So you have to acknowledge that plan and receive that plan by faith, and then be like a bulldog where I am not letting go of the plan of God.
І ви повинні визнавати цей план і приймати цей план вірою. І тоді бути як бульдог. Я не відпущу цей план Божий. Якщо ви будете міцно тримати його, Бог втілить свій план у вашому житті.
You hold fast to it. God will bring His plan for your life to pass.
У нього чудовий план.
He has a great plan.
Я не можу проповідувати про це знову, але ви можете зайти на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua і прослухати наші попередні передачі.
I could go preach all that over again, but you can go to kcm.org and listen to the broadcast that we've done the last couple of days and catch up with us.
Надолужити пропущене.
So yesterday, we talked about how does Jesus, you know, the Word tells us in Hebrews 3 to consider Jesus.
Отже, вчора ми говорили про те, що Ісус, ви знаєте, Слово говорить нам у 3 розділі послання до євреїв вважати на Ісуса.
Paul said in Hebrews 12, how do we run our race with endurance?
Павло сказав у 12 розділі послання до євреїв, як нам пробігти нашу дистанцію з витривалістю, зберігаючи наш погляд на Ісусі, який є автором і завершителем нашої віри.
He said, by keeping your eyes on Jesus, who is the author and the finisher of our faith, or you could say he's the instigator and the developer of our faith.
Або можна сказати, що Він є ініціатором нашої віри і тим, хто її розвиває.
So we keep our eyes on Jesus.
Отже, ми бережемо наш погляд на Ісусі.
So yesterday we opened up with the Lord's Prayer.
І вчора ми почали розглядати молитву Господа «Отче наш».
Now, the Lord's Prayer is everybody, whether they're a Christian or not, usually knows the Lord's Prayer.
І кожен, незалежно від того, християнин він чи ні, як правило, знає молитву «Отче наш».
But there are some powerful truths in that prayer that we're going to pull out today for ourselves.
Але в цій молитві є певні сильні істини, які ми сьогодні будемо застосовувати для себе.
And really, since I've been studying these things, I've really begun praying the Lord's Prayer over myself in my life in such a powerful way, and you can do the same thing.
І з того часу, як я досліджую її, я почала дуже сильно молитися молитвою «Отче наш» за себе. І ви можете робити те саме. Я читаю новий живий переклад, але в цьому випадку я хочу зачитати цю молитву з традиційного перекладу і, можливо, трохи з розширеного.
So I want to read, I've been reading out New Living Translation, but for this I want to read out of the King James and maybe Amplified.
Але спершу прочитаємо її, а потім будемо розглядати частинами.
But let's just read it and then we'll kind of take it apart.
Погляньмо. Ви ж моліться отак.
Let's see. After this manner, therefore, pray ye, Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors.
Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого.
For thine is the kingdom and the power and the glory forever.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Amen. And of course, Jesus goes on to tell them, to explain some things about forgiveness, which we will talk about those things too.
І, звичайно ж, далі Ісус пояснює їм певні речі про прощення, про що ми також поговоримо. Але вам потрібно усвідомити, коли ви використовуєте цю молитву, не сприймайте її просто як те, чим молився Ісус.
But you have to realize when you commit this prayer, you don't just take something Jesus prayed and think, well, Jesus writing a Hallmark card or something for us to <laughs> remember, doing something so we'd have something to put on a plaque.
Не думайте. Це як листівка від Ісуса, щоб ми завжди пам'ятали, або щоб ми мали що викарбувати на дошці. Це те, що Він говорив.
These are things that he was saying.
Саме так Він жив.
This is how he lived his life.
І якщо ви думаєте про те, що йому потрібно було зробити, заплатити ціну за людство, за гріх людства, за їхні хвороби, йому довелося взяти кожну хворобу, кожну недугу на своє тіло, заплатити ціну за весь гріх, за все людство, за всі часи.
And if you think about what he had to do, go pay the price for humanity, for their sin, for their sickness, he had to take every sickness, every disease in his body, pay the price for all sin, for all mankind, for all time.
Це дуже-дуже важкий тягар.
That's a heavy, heavy burden.
Він був покликаний прийти сюди і зробити це.
And he was called to come here and to do that.
Але також ви повинні пам'ятати, що йому потрібно було відокремитися від свого Отця.
But also you have to remember that he had to be separated from his Father.
Мені здається, це, мабуть, було найважчою частиною його роботи – відокремлення від свого Отця, відокремлення від його духа, від духа його Отця.
Now that, I think, probably the hardest part of what he had to do, separating Father. And the separation of his spirit from his Father's spirit.
Коли він жив тут, на землі, він не діяв як Син Божий.
When he was here on earth, he did not function as the Son of God.
Він діяв як Син людський.
He functioned as the Son of Man.
Він діяв за Старим Завітом.
He functioned under the Old Covenant.
Він діяв у своєму служінні, він чинив чудеса згідно зі Словом Божим, згідно зі Старим Завітом.
He functioned in his ministry, doing miracles based on the Word of God, based on the Old Covenant.
Але йому потрібно було віддати своє життя, бути відокремленим від Бога.
But he had to give his life, Be separated from God.
І я знаю, що з дня на день.
And I know that day to day, do you remember what he said in the garden?
Ви пам'ятаєте, що він сказав у Гефсиманському саду? Він сказав: якщо є якийсь інший шлях, нехай ця чаша промине мене, бо він знав, що йому потрібно зробити.
He said, any other way, let this cup pass. Because he knew what he had to do.
І він говорив: Господи, Отче, чи є якийсь інший шлях?
And he's like, Lord, Father, is there another way?
Але що він сказав після цього?
What did he say next?
Однак не те, чого хочу я, але чого хочеш ти.
Nevertheless, not what I will, but what you will.
Те, чого хочеш ти, Господи.
What you want, Lord. What you want, Father.
Те, чого хочеш ти, Отче.
Not what I want, what you want.
Не те, чого хочу я, але чого хочеш ти.
Now, that's not an attitude you just develop on the spur of the moment as you're about to abdicate your life.
І таке ставлення неможливо розвинути спонтанно, у ту мить, коли ви збираєтеся віддати своє життя.
This is an attitude.
І я хочу допомогти вам побачити це сьогодні.
This is what I want to help you see today. This attitude of not my will, but your will, this is an attitude that he developed.
Це ставлення не моя воля, але твоя нехай буде. Саме таке ставлення він розвивав.
It had to be daily because so many times in the scriptures you read him say,
Це мало відбуватися щоденно, бо дуже часто у Писанні ви читаєте, як він говорить: «Я кажу тільки те, що я чую, говорить мій Отець.
I say only what I hear my Father say.
Я роблю тільки те, що я чую, говорить робити мій Отець, або що я бачу в Отця.
I do what my Father says to do, or what I see my Father do.
Я не раджуся зі своєю волею».
I don't consult my own will. We see this in the scripture over and over again.
Ми знову, знову і знову бачимо це в Писанні.
Let me read, I think one of the
І мені здається, одне із місць Писання, де це сказано, це Івана 5:30.
places that it says it in John 5:30, and I want to read this to you out of the Amplified Bible.
І я хочу прочитати вам його з розширеного перекладу.
He says, Jesus, I am able to do nothing for myself, independently of my own accord.
Це говорить Ісус. Я нічого не можу зробити сам, незалежно, із власної згоди. Мені здається, якщо Ісус не може нічого зробити від себе, тоді ми з вами повинні просто здатися і сказати: «Добре, ми нічого не можемо зробити самі».
I really think if Jesus can't do anything by himself, then you and I should just give it up and say, we can't do anything by ourselves.
Він говорить: але лише так, як вчить мене Бог, коли я отримую Його накази.
He says, but only as I am taught by God and as I get his orders. Jesus was following orders all the time.
Ісус весь час виконував накази.
When he walked in love, because he was ordered to walk in love.
Коли Він ходив у любові, Він робив це тому, що йому було наказано ходити в любові.
He's always following orders.
Він завжди виконує накази.
Even as I hear, he says, I judge.
Він говорить: як чую, так і суджу.
What does that mean? The Amplified says, I decide as I'm bidden to decide.
Що це означає? У розширеному перекладі сказано: я приймаю рішення так, як мені наказано вирішувати.
As the voice comes to me, so I give a decision. And my judgment is right, just, and righteous, because I do not, this is where Jesus had his success.
Коли голос приходить до мене, тоді я і видаю рішення. І моє судження правильне, справедливе і праведне, бо я не...
I do not seek or consult my own will.
Ось як Ісус досягнув успіху. Я не шукаю своєї волі і не раджуся з нею.
I have no desire to do what is pleasing to myself, my own aim, or my own purpose, but only the will and pleasure of the Father who sent me.
У мене немає бажання виконувати те, що приємно мені, моїм цілям чи моїй меті, лише волі і насолоді Отця, який послав мене.
Now that right there is the open door to things changing in your life.
І це відчинені двері до того, щоб ситуації у вашому житті змінилися.
This is the open door to relationships changing.
Це відчинені двері до змін у стосунках.
What if every response you gave to someone came from what Jesus said to do, or came from what the Father said to do?
Що, якби кожна ваша відповідь виходила від того, що сказав Ісус, чи від того, що сказав вам робити Отець?
What if every response that you gave when somebody tries to push your buttons or situation flares up in your face, what if every response came not because what you wanted, not out of you desire, not out of what your will was?
Що якби кожна ваша реакція, коли хтось намагається натиснути на ваші болючі місця, або перед вами виникає якась ситуація, що якби кожна відповідь виникала не тому, що ви цього хотіли, не тому, що це було те, чого ви бажали, не з вашої волі, а з волі Божої. І це не означає, що ви стали килимком, об який можна витирати ноги.
That doesn't mean you're a doormat.
Навпаки, ви віддаєте себе в руки Божі, щоб Він був вашою силою, щоб Він був вашою потугою.
That's actually, you're putting yourself in the hands of God for Him to be your power, for Him to be your strength. There's no doormat there.
І в цьому немає слабкості.
It's meekness, yes, but not weakness.
Це лагідність, так, але це не слабкість.
Meekness is putting God and His plans and His will first, and that's what Jesus did.
Лагідність – це коли ви ставите Бога, Його плани і Його волю на перше місце. І саме так зробив Ісус.
And so in this prayer that he prayed, I think John 5:30 is a great example of him.
І в тій молитві, якою Він молився, мені здається, що сказане в Івана 5:30 є хорошим прикладом.
He must have said it all the time.
Мабуть, він постійно повторював це.
But that daily reciting of that, that daily reaffirming of that is what made him be able to do it when it really mattered, in the garden, when he was pressed,
І це щоденне повторення, це щоденне ствердження зробило його здатним виконати необхідне, коли це мало значення, у саду, коли він відчував тиск настільки, що сказано в Біблії, піт виступив на ньому краплями крові.
to the point, the Bible says that he sweat blood.
Ісус віддав своє життя не на хресті.
Jesus didn't give his life on the cross.
Ісус віддав своє життя у цьому саду.
Jesus gave his life in the garden.
Саме там була поставлена остання крапка.
That's where the final giving And actually, you have to back it up and say Jesus gave his life every day.
І взагалі-то слід визнати, що Ісус віддавав своє життя щодня. Щодня Він віддавав своє життя, посвячував своє життя, щоб тоді, коли це справді враховувалося, його життя вже було відданим.
Every day he was giving his life, committing his life so that when it really counted, his life was already given.
Його життя вже було відданим його Отцеві, щоб виконати те, що потрібно.
His life was already given to his Father to do what needed to be done. We read yesterday from Romans 12, make your life or body a living daily sacrifice.
І вчора ми читали з 12 розділу послання до римлян. Зробіть своє життя чи тіло живою щоденною жертвою.
That means the same thing.
Це означає те саме.
Give yourself to the Lord every day to do and say and be that day all that he says to do and say.
Віддавайте себе Господу щодня, щоб виконувати, говорити і бути того дня всім тим, що Він говорить робити, говорити і бути.
Now remember, we're talking about how to get things back on track, how to get out of a bad situation, how to open the door for the power of God to fix things.
Пам'ятайте, ми говоримо про те, як повернути все на правильну дорогу, як вийти з поганої ситуації, як відчинити двері для того, щоб Божа сила принесла виправлення.
You can't control everybody else. Boy, you can sure get the power in your situation by you setting yourself in a place where God
Ви не можете контролювати інших, але ви однозначно можете задіяти силу у своїй ситуації, ставлячи себе на те місце, де може діяти Бог.
He's always there.
Бо Він завжди поряд, Він завжди хоче дати вам благодать і виправити ситуації.
He's always wanting to give you grace and fix things, but we have to give him room to do it.
Але ми повинні дати йому для цього місце.
So let's look at this Lord's Prayer and see what Jesus was praying and think, okay, this was daily for him.
Отже, розгляньмо цю молитву «Отче наш», і ми побачимо, як молився Ісус. І подумаємо,
Our Father which art in heaven, hallowed be thy name.
це було для нього щоденною справою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. That is the most powerful thy What is the kingdom?
Це дуже сильне твердження.
The kingdom of God is how he does things, how he wants our lives to be.
Царство Твоє. Що є Царством Божим? Боже царство – це те, як діє Бог.
You could say, when he talks about your kingdom come, your will be done.
Це те, яким Він хоче бачити наше життя. Можна сказати, коли Він говорить про те, що прийшло Твоє царство, щоб була воля Твоя, що Він говорить про Божий план.
Talking about God's plan. God has a plan. We talked about it the last couple of days. God has a plan.
У Бога є план.
You're saying, Lord, if you pray this, your kingdom come into my life.
Ми говорили про нього останні кілька днів. Бог має план. Якщо ви молитеся так, тоді ви говорите: «Нехай Твоє царство прийде в моє життя.
Your way of doing things come into my life. Your will, as you have decreed it in heaven, remember 139, he wrote the days before you ever lived one.
Нехай Твій спосіб поведінки прийде в моє життя. Нехай прийде Твоя воля, як Ти її проголосив на небі». Пам'ятаєте 139-й псалом?
Ephesians 2:10.
Він написав твої дні ще до того, як ти прожив перший із них.
He has a plan for you to live out and walk out.
Ефесян 2:10. У нього є план для того, щоб ви його прожили і втілили.
He has a plan for you. He has a will for you.
Він має план для вас.
What are you saying to him in this prayer?
Він має волю для вас.
Was saying, and we can say it too, your kingdom come here.
Що ви говорите йому в цій молитві? Ісус говорив це, і ми також можемо сказати це.
Your way of doing things, the blessing be here in my life.
Нехай сюди прийде Твоє царство, Твій спосіб поведінки, Твоє благословення нехай буде в моєму житті.
Blessing and plan don't do any not good as long as they stay in heaven. We can get ourselves to where we are thinking The Bible tells us, mind and your sights on things of heaven.
Благословення і план не приносять жодної користі, поки вони залишаються на небесах. Але ми можемо виробити мислення небес. Біблія говорить нам: думайте про небесне, думайте про те, якою є воля Божа для вас на небесах.
Get your sights on what God's will is for you in heaven. Your will be done on earth as you have decreed it to be in heaven.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
I pray this.
Я молюся так, я кажу: Господи, Отче, нехай Твоя воля сьогодні виконається в моєму житті тут.
I say, Lord, Father, your will today be done in my life right here. Tell me what to do.
Говори мені, що робити, показуй мені, що робити.
Show me what to do. Be done in my life as you have decreed it to be in heaven.
Нехай вона виконається в моєму житті, як Ти проголосив її на небі.
Your plan for me will stand.
Твій план для мене встоїть. Твій план для мене встоїть.
Your plan for me will stand.
Це хороший план.
That good plan, paths that are good and the things that you have laid out for me to accomplish and to do, that be done here on earth as you have decreed it to be in heaven.
І добрі стежки. І те, що ти приготував для мене, нехай виконається на землі, як ти проголосив це на небі. Я приймаю це, і я, так би мовити, притягую це з небес.
Receive it. I pull it down from heaven.
Знову ж таки, саме таким чином Ісус говорив: «Не моя воля, але твоя нехай буде».
It's his way of saying again, not my will, but your will. And of course, for us, Jesus paid that hard price.
І, звичайно ж, Ісус заплатив за нас цю важку ціну.
We don't need to be doing that.
Ми не повинні її платити.
You might be thinking, well, I don't want to die on the cross.
Можливо, ви думаєте, я не хочу помирати на хресті.
Well, you don't have to, because Jesus did that. He left us with just the good part of being able to say, Lord, in heaven you have declared my family to be whole.
Вам цього й не потрібно робити, тому що це зробив Ісус. Він залишив нам все добре, щоб ми могли сказати: Господи на небесах, Ти проголосив, що моя сім'я є цілісною.
In heaven you have declared my life good and well pleasing.
На небі Ти проголосив, що моє життя є добрим, приємним і догоджає Тобі.
Boy, there are so many scriptures in the Word of God that talk about a pleasant and blessed life.
І у Слові Божому є стільки місць Писання, що говорять про приємне благословенне життя. Подивіться у книгу Псалмів.
Go look at Psalms. It's wonderful.
Вона чудова.
My mom preached and taught so many things on this subject.
Моя мама дуже багато проповідувала і навчала на цю тему.
У Бога є хороше життя, яке Він запланував для вас.
God has a good life that He planned out. Find it in the Word. And then you can say for sure,
Знайдіть його у Слові Божому. І тоді ви з впевненістю можете сказати: «Боже, це те, що Ти говорив про мене на небі.
say about me in heaven. Your will be done for me here as you have decreed in heaven.
Нехай Твоя воля виконується для мене тут так, як Ти проголосив її на небі».
Isn't that powerful? So strong for us to follow Jesus' example here.
І це сильно, правда? Це так сильно, що ми можемо наслідувати тут приклад Ісуса.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread. Give us our sustenance today.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Give us what we need. Jesus told his disciples, I am the bread of life.
Дай нам сьогодні наші засоби для існування. Дай нам те, що потрібно.
You know what Jesus said too when he was in the wilderness and
Ісус сказав своїм учням: «Я хліб життя». Знаєте, що ще сказав Ісус, коли Він був у пустелі, і коли сатана почав спокушати його їжею, а він постив?
Satan began to tempt him with food and he had been fasting? He said, man doesn't live by bread alone, but every word that proceeds out of the mouth of God.
Він сказав: «Не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих».
And you know that we have to be that way.
І ви знаєте, що ми повинні бути такими.
We don't live by our feelings.
Ми не живемо своїми відчуттями.
Our feelings do not get to tell us how we feel.
Наші відчуття не наказують нам, як нам слід відчувати.
My flesh, this is what you need to say to yourself.
Ось що вам потрібно говорити собі.
My flesh does not get to tell me how I feel.
Моя плоть не буде говорити мені, як я почуваюся.
My feelings do not get to be hurt.
Мої почуття не повинні бути ображені.
Why?
Чому?
Because I am told how to feel by the Word of God.
Тому що Слово Боже наказує мені, як я повинна себе почувати.
I'm told how to be by reading this Word.
Я утримую цей наказ, коли читаю це в Його Слові.
I'm told to walk in love. That's I live my life by every word out of the mouth.
Мені наказано ходити в любові. І я робитиму це. Я житиму кожним словом, яке виходить із уст Божих.
And you have to be that determined.
І вам потрібно бути рішучими у цьому.
But now, one thing about it, when you get that determined and you make these decisions that I'm talking about, you're not going to be by yourself.
Але ще одне. Коли ви стаєте такими рішучими, коли ви приймаєте ці рішення, про які я говорю, ви не будете наодинці.
You're not going to be alone in the Word says you draw near to God and He'll draw near to you.
Ви не будете у цьому самі. Слово говорить: наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас.
You make these kind of decisions based on God's Word, you're going to have all of the Holy Spirit and angelic help to help you walk these out.
Подумайте, ці рішення ґрунтуються на Слові Божому, і у вас буде Його Дух Святий і ангельська допомога, щоб допомогти вам втілити її.
You just follow Jesus' example, keeping our eyes on Him.
Але наслідуйте приклад Ісуса, зберігайте свій погляд на ньому.
You know, Romans 8, I love when you're called according to His purpose and you love Him.
Знаєте, я дуже люблю 8 розділ послання до римлян. Коли ви покликані згідно з Його волею і ви любите Його, як сказано в розширеному перекладі, Він стає партнером у вашій праці.
The Amplified says Him being a partner in your labor. You're not by yourself in this.
Ви робите це не самі. Він робить так, що все сприяє вам на добро.
He makes things work good.
Бог завжди намагається зробити так, щоб все сприяло для виконання цього доброго плану у вашому житті.
Always trying to work things out for that good plan in your life. But we have got to come to the place of Jesus where we're like, you know what?
Але нам потрібно вийти на той рівень, на якому був Ісус, щоб ми могли сказати: знаєте що?
I don't consult my own will.
Я не раджуся зі своєю волею.
It's not my will here that's what you say, Lord, that's important.
Тут має значення не моя воля. Важливим є те, Господи, що говориш Ти.
It's not how I feel that's important.
Важливі не мої почуття.
It's what you promised me that's important.
Важливим є те, що Ти пообіцяв мені.
Give us our daily bread.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Forgive us our debt.
Ми повинні прощати.
We have to forgive. We're going to pick up right there tomorrow on forgiveness, letting things go, putting things behind us, past behind us, let people's past go, and give them new mercy.
Завтра ми продовжимо говорити про прощення, про те, як відпускати образи, відкидати їх, відкидати минуле. Дозвольте минулому людей проминути і виявляйте людям нове милосердя, так само, як Бог щодня дає нове милосердя вам.
God gives you new mercy every day.
Не відходьте.
Don't go away.
Ми ще повернемося.
Our product offer this week is Fails Back.
Цього тижня ми говоримо про любов, яка не зазнає невдачі. І ми хочемо нагадати вам про наш календар віри, який ви знайдете на нашому сайті.
We have 365-day devotional
Це чудовий спосіб щодня вкладати Слово Боже у ваше серце.
a wonderful way to put the Word of God in your heart and building relationships that last, 10-day spiritual action
Пам'ятайте, що ви можете розвинути тривалі стосунки, і ми щодня будемо розбирати, як прощати, як стояти у вірі про своїх дітей.
lessons every day, how to forgive, standing for your children instead of rebellious children, becoming the Lord's vessel.
Незважаючи на те, що діти є бунтівливими, вони можуть стати Господніми посудинами.
<laughs> These are great things that will help our relationships to be rich and rewarding.
Ці відкриття допоможуть нашим стосункам бути цінними і вдячними, якими вони і повинні бути.
When we operate in God's love, it changes everything and everybody around us.
Знаєте, коли ми діємо в Божій любові, це змінює все і кожного навколо нас. Це зціляє і відновлює.
Heals and restores.
Бог використовує своє слово, щоб зміцнити нас і змусити ті стосунки, які ми маємо, відображати Його любов і те, що говорить Його Слово.
God uses His word to strengthen us and to make those connections that we have around us His love and What His Word says that should look like.
У вас може бути найкращий шлюб, найкращі стосунки з вашими дітьми, чудова дружба в церкві і на роботі.
You can have the best marriage, the most wonderful relationship, the greatest friendship at church and work, and you'll find God using you to minister to people who don't even know Him because of the love of God coming out of you.
І ви побачите, як Бог використовує вас, щоб служити тим людям, які навіть не знають Його, завдяки любові Божій, що виходить із вас. Він буде довіряти вам, Він буде приводити людей на вашу стежку, щоб ви змогли відобразити їм Його любов.
He will trust you to put people path that reflect His love.
І ці речі допоможуть вам розвинути постійне ходіння в любові.
And these things will help you to develop that consistent walk of love.
Знаєте, у 13 розділі першого послання до Коринтян в розширеному перекладі сказано, що ви можете бути непотрібним ніким.
You know, in the Amplified Bible, in 1 Corinthians chapter 13, it says you can be a useless nobody.
Я не хочу бути такою людиною.
I don't want to be that. I want to be available to the Lord, and this helps you to do that.
Я хочу бути відкритою для Господа, і ці принципи допоможуть вам.
This is your time to be built up in faith, refreshed, and receive God's grace.
Це час будуватися у вірі, отримувати відновлення і приймати Божу благодать.
You can go to kcm.org.ua
На нашому сайті в інтернеті kcm.org.ua ви знайдете усю необхідну вам інформацію. Це Келлі Коупленд, будь ласка, приєднайтеся до мене завтра. І я нагадую вам, що Ісус є Господь.